Привіт, друзі! Мене звати Олександр. В Чехії я живу вже 6 років і хочу поділитися з вами досвідом з працевлаштування. В Чехії існують два способи працевлаштування. Це робота під фірмою напряму і це робота за допомогою агентства з працевлаштування, так званої агентури праці. Сьогодні я хотів би поговорити більше і розібратися, які є плюси і мінуси роботи саме під агентурою і що воно таке. Перше плюс це є простота знаходження роботи. Ви щойно приїхали, відкрили Telegram або Facebook і можете знайти там велику-велику кількість яких завгодно вакансій в будь-якому місці. Другим плюсом є, що багато агентур пропонують житло здарма. Третім плюсом агентур є, що дуже багато хто пропонує в тих вакансіях ще маршрутку, що будуть вас возити від вашого житла до вашої роботи. Наступним плюсом є гнучкість графіку або велика кількість годин. І я так само, коли приїхав 6 років тому в Чехії, я робив по 300, по 320, по 330 годин на місяць. Ще одним плюсом є те, що в цих вакансіях всюди пишуть без знання мови, мова не потрібна, і тому люди, які щойно приїхали, в першу чергу звертають свою увагу саме на ці вакансії. Я думаю, дорогі підписники, що у вас є критичне мислення, і ви починаєте замислюватися над тим, що безплатний сир єном у пасці. І ви маєте правду. Нічого не буває задармо. Завжди приходиться платити і платити вдвічі або втричі більше, і платити з власної кишені. Я так само приїхав 6 років тому, і я робив під агентурою праці. І я приїхав по візі, і я не мав змоги змінити працедавця, жив у гуртожитку. Так само мене відвозили маршруткою на роботу. І я робив по тих там 300 годин і більше, щоб заробити свою тисячу доларів на місяць. Це було 22 тисячі корон. А за годину я отримував 70 корон. Але ті самі Чехи, які працювали зі мною на такій самій роботі, як і я, отримували ту тисячу доларів за тих своїх 160-170 годин. І мені вже в той час дуже швидко стало зрозуміло, хто насправді платить за той гуртожиток, хто насправді платить за ту маршрутку, то платив я зі свого гаманця. Але коли я шукав цю вакансію, коли їхав в Чехію, я сам ще про то не знав. Зараз дуже важкі часи для України і для кожного з нас. І всі українці, які приїжджають в Чехії, вони мають статус біженців, і з тим статусом біженців вони мають свободний доступ к ринку праці. А це означає, що ви можете вільно працевлаштовуватися на будь-яку роботу. І коли ви шукаєте роботу або вже працевлаштувалися, я вас дуже прошу будьте дуже уважні і завжди перевіряйте. То, чи ваш працедавець платить за вас податки. Тому що у вас в майбутньому можуть бути дуже великі проблеми. Проблеми будуть, коли ви захочете зробити, наприклад, собі довгодобий побут, так званий ВНЖ. Багато хто з агентур зловживає з тим і забуває в лапках платити за своїх співробітників. Я вам скажу так, що коли ще з років тому я приїхав в Чехію, мені дуже сподобалася ця країна, але мені не сподобалося отримувати зарплату в конверті. І я вважаю, що ці всі найгорші... Прояви савку, ці всі речі, які нам не дуже любилися в Україні, не треба їх переносити в суди, і треба робити все по закону, і ви будете впевнені в своєму статусі, ви будете впевнені в своєму майбутньому. Тому що би я хотів вам порадити: коли ви щойно приїхали в Чехію, звичайно, не треба сидіти, не треба нічого чекати, треба шукати роботу, треба щонайскоріше виходити на роботу і заробляти гроші. Але, будь ласка, придивляйтеся, де ви працюєте, як ви працюєте, і головне, вимагайте документи, підписані документи. У вас мають бути договори, у вас мають бути мздові виміри, і обов'язково всі ці документи завжди зберігайте. Або ви вже приїхали, знайшли якусь роботу, але за який час зрозуміли, що хочете чогось більшого, чогось краще. Я вам скажу так, що за перших. Три роки я поміняв приблизно 10 робіт в Чехії. Так само раджу вам критично мислити, знайти собі роботу і починати пристосовуватися і думати, і шукати вже собі кращу роботу. І вже з досвідом я можу сказати, що найкраща робота це робота напряму. В своєму минулому відео я вам розповідав про те, як знаходити прямих працедавців. Якщо ви цього відео не бачили, то посилання знаходиться під відео. А в своєму наступного відео я вам розповім, як робити животопис. Без животопису вас не візьме на роботу жоден прямий роботодавець. А ще я вам хочу дуже подякувати за перегляд та побачимось в наступному відео. До побачення, друзі!